На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шкловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 200 шкіл області не мають власних спортивних залів. Покращити таку ситуацію чиновники планують вже найближчим часом.
В цьому році ми відкриємо Берестя, спортивний зал. Почали робити документацію стадіону в місті Дубровиці і там же ж спортивна споруда.
Чергами, несправністю системи та невідповідністю рейтингових списків. Такою, на думку громадських активістів, запам'ятається абітурієнтам цьогорічна вступна кампанія до двох найбільших університетів Рівного. Опора підбиває підсумки.
Деколи система завісала, і це там в середньому йшло на подання однієї анкети до самої єдиної бази десь близько 4 годин.
Англійська мова для першачків, інформатика для другокласників. Українських школярів готують до дорослого життя.
Ми знали, віддаючи дитину до школи, про те, що вже з першого класу буде обов'язково вивчення англійської мови.
КВН повертається. Після літнього відпочинку місцеві веселі та кмітливі розповіли про свої плани на осінь.
Запрошено нашого чемпіона Вищої української ліги 2010 року команду КВН «Бомба Млинів». Саме вони будуть представляти наш регіон, нашу організацію на цьому турнірі.
Підготовка кардинала триває. Рівненські мініфутболісти чергові товариські матчі провели у себе на майданчику проти клубу з Білорусі.
Они бы боролись за первое место, то есть не то не боролись бы, я думаю, они бы заняли первое место.
Лише 13% дітей та дорослих в області зайняті спортом. Аби покращити ситуацію, на Рівненщині хочуть реанімувати пришкільні спортивні споруди. Адже із майже 7 сотень шкіл краю 200 не мають власних спортивних залів. Суттєво переконують чиновники, ситуація має змінитися вже до кінця року. Втім, і нині є населені пункти, яким є чим похвалитися. Нові спортивні об'єкти бачила Вікторія Катеринчик.
Ось на цьому місці в селі Малинськ Березнівського району ще кілька місяців тому було стихійне сміттєзвалище. Нині ж тут спортивний стадіон. В селі розповідають, для його зведення не використали жодної копійки бюджетних коштів. Все зробили власними силами та на пожертви благодійників.
Спочатку було вивезено все сміття, яке тут накопичилося. Десь ми, напевне, біля 2 тижнів його вивозили на сміттєзвалище. Потім була завезена спочатку на подушку пісок, потім родючий ґрунт біля 150 кубів. Грейдером воно все було порівняно, катками закатаний, посіяний газон. Дітям є де побігати в футбол, просто так зайнятися бігом.
А в селі Яринівка того ж таки району на пришкільний спортивний зал таки залучили гроші районного бюджету. Тут на оснащення та капітальний ремонт аварійного приміщення виділили майже 400 тисяч гривень.
Було встановлено нове освітлення, пожежну сигналізацію, вентиляцію, замінено підлогу, прошпакльовано повністю по-новому стіни і встановлено теплову завісу.
Та найбільший подарунок отримали учні Мульчицької школи, що у Володимирецькому районі.
І позупинялися багато-багато заводів.
Приміщення колишнього будинку культури нині перетворилось на спортивно-дозвіллевий комплекс. Найбільш гордяться учні сучасним спортивним залом, що розмістився на першому поверсі. Тепер, кажуть, на уроки фізкультури ходитимуть з радістю.
Зараз я намагаюся підтримувати постійну форму, займатися, адже це і для фігури гарно, і для здоров'я. Тут є усі умови, щоб активно займатися спортом. Тут всі зручності, умови, і нам не потрібно більше буде, коли погані погодні умови, сидіти в класі і грати в шашки, шахмати.
Крім спортивного залу, в приміщенні також розташували і додаткові позакласні кімнати.
В даному приміщенні знаходиться тренажерний зал, далі актова зала, кімнати гурткової роботи, публічна шкільна бібліотека, кабінет завідуючого, тобто та методичний кабінет. Ну і відповідно умови для дітей, значить, це і санвузли, і приміщення, тобто ванні кімнати.
Загалом реконструкція будинку культури обійшлась у понад 7 мільйонів гривень. Це частина коштів, які Рівненська АЕС виділяє на розвиток об'єктів соціальної сфери у 30-кілометровій зоні довкола станції.
Тоді ви будете мати величезний авторитет на все життя.
На подібні надходження розраховують і в інших районах, адже за рахунок дотаційного обласного бюджету такі проекти профінансувати вкрай важко.
Влади, яку він оліцетворяє, якщо по-російськи сказати. Були виділені кошти, і буквально за минулому році було здано 9 шкіл. 9 шкіл, практично половина цього. Так само буде настирливо виділятись, відщіпуватися від копійки, щоб було направлено для створення відповідних умов дітям, які би в майбутньому віддавали б державі це все сторицею.
Якщо взяти у нас 690 сьогодні навчальних закладів, то десь приблизно ще 200 треба будувати спортивні отакі зали. В цьому році ми відкриємо Берестя спортивний зал. Почали робити документацію стадіону в місті Дубровиці, і там же ж спортивна споруда, тому що в районі немає ні одної спортивної споруди.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Чергами, несправністю системи та невідповідністю рейтингових списків. Такою, на думку громадських активістів «Опори», запам'ятається абітурієнтам цьогорічна вступна кампанія до двох найбільших університетів Рівного – водного та гуманітарного. Увесь двохмісячний процес вступу відбувався під пильним оком незалежних спостерігачів. Останні заявляють, попри деякі недоліки, усе пройшло без серйозних порушень. Ірина Веселовська продовжить.
Цьогорічні технічні нововведення, кажуть активісти, спричинили і головні проблеми вступної кампанії. Зокрема, не спрацювала як слід єдина державна електронна база з питань освіти. Скажімо, університет водного господарства від початку не отримав ключів від програмного забезпечення до спеціальної системи, яка б мала передавати інформацію про вступників до єдиної бази. А тому працівники приймальних комісій змушені були вводити дані напряму, а це заставило їх працювати і вдень, і вночі.
Безпосередньо вводилося напряму в ЄДЕБО, і деколи система завісала, і це там в середньому йшло на подання однієї анкети до самої єдиної бази десь близько 4 годин. Це було в перші дні. Пізніше все було трошки простіше.
В РДГУ, кажуть опорівці, усе було простіше. Там використовували власне програмне забезпечення, а тому проблем з інсталяцією ключів не було. Щоправда, через загальну перенавантаженість системи їхня інформація до єдиного центру надходила із запізненням. Ще одна проблема – це черги під стінами університетів. Вони росли через неймовірне бажання абітурієнтів подати документи у перші дні вступу.
Під стінами Рівненського державного гуманітарного університету були черги і, скажімо, молодики певні, які хотіли, скажімо, десь, можливо, трошки заробити, вони пропонували абітурієнтам за певну винагороду, за 60 гривень, скажімо, пройти і подати документи без черги. Такі випадки були попереджені і, скажімо, маніпуляцій більш таких не відбувалося.
Технічні проблеми вплинули і на оприлюднення інформації про рейтинг вступників.
Оперативна інформація подавалася в інформаційну систему конкурсу, яка, як я вже наголошую, не була офіційним джерелом інформації. Абітурієнти, скажімо, через цю систему, яка була покликана допомогти абітурієнтам дізнатися про хід конкурсу, про хід подачі заяв і орієнтуватися, куди ці заяви можна подати і де більше абітурієнт має шансів вступити, воно, скажімо, не спрацювало до кінця.
А от електронна подача документів себе виправдала, кажуть спостерігачі. Цьогоріч відправку даних інтернету довірило більше вступників, ніж торік. Загалом, переконані активісти, єдина державна електронна база – це позитив у великій процедурі вступу, як для приймальних комісій, так і для абітурієнтів. Втім, вона потребує удосконалення. Аби це відбулося якнайшвидше, опорівці вислали до Міністерства освіти свої зауваження і рекомендації. Сподіваються, до них прислухаються. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівне посіло третє місце у списку найблагополучніших для життя міст України. Випередили, за інформацією Державної служби статистики, наш обласний центр, Чернівці та Івано-Франківськ. Для отримання даних були використані такі критерії: рівень злочинності, чисельність тяжких злочинів і самогубств, чисельність хворих на туберкульоз, кількість психічних розладів, поширеність алкоголізму і наркоманії, рівень безробіття, кількість ДТП, борги із заробітної плати, співвідношення шлюбів та розлучень, кількість дітей, народжених поза шлюбом. Найнеблагополучнішим містом України у цьому рейтингу став Севастополь.
Українські першачки разом зі святом першого дзвоника отримали у подарунок нові предмети та підручники. Першокласники відтепер обов'язково вивчатимуть англійську мову за новим яскравим посібником. Решту предметів теж перевели на нові книги. Є зміни і в самій програмі. Про враження від нововведень у вчителів, школярів та їх батьків цікавилась Людмила Усік.
На учнів початкових шкіл у цьому році чекає чимало нововведень. В першу чергу вони вчитимуться за зовсім новими підручниками, а ще на них чекають і нові предмети. В першу чергу це англійська мова, а з наступного року – сходинки до інформатики. Опановувати оновлені державні стандарти в початковій освіті рівненські школярі розпочали з першого навчального дня. Згідно теперішньої програми, усі предмети, а їх майже 10, діти вчитимуть за новими підручниками. У школах запевняють, їх вистачає. Серед них і англійська мова. Не з другого класу, а з першого вона тепер для обов'язкового вивчення.
Jingle bells, jingle bells, jingle on the way. On it fun it is to ride in one horse open sleigh.
Чи відправляти свою доньку до школи, де з першого класу вивчають англійську мову, пан Микола ні секунди не сумнівався. Каже, це їй потім допоможе в житті.
Ми знали, віддаючи дитину до школи, про те, що вже з першого класу буде обов'язково вивчення англійської мови. Чим раніше дитина почне її вивчати, тим, ми думаємо, вона краще зможе нею володіти в майбутньому.
Good morning, teacher.
I'm glad to see you. We are glad to see you too.
Хочуть вивчати іноземну мову і самі першачки.
Можна її вивчити і їздити до Англію і розказувати. Я дуже люблю англійську, і я її навіть вчу вдома.
Готові до таких нововведень і вчителі іноземної мови. Вони вже встигли ознайомитись з підручниками і кажуть, у першому класі діти вчитимуться більше говорити англійською. У книзі зосереджені вправи на усне мовлення.
Оксана Карпюк, перший клас, він якраз і допомагає розвивати таку комунікативну методику навчання. Тому що якщо подивимося, то бачимо, що починається знайомства, ігри, розіграй, заспівай пісню, вгадай, обведи.
Крім англійської мови, теперішні першачки більше вивчатимуть ще й комп'ютер. На відміну від попередників, для них інформатика розпочнеться з другого класу. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
КВН повертається. Після літнього відпочинку місцеві веселі та кмітливі розповіли про свої плани на осінь. Кажуть, це і участь у Кубку президента, і проведення Міжнародної ліги Європа. З головними активістами КВН руху області спілкувалася Алла Сищук.
Вартість 100 гривень поїздка.
Осінньому старту веселих та кмітливих передувала напружена літня робота.
Тому такі вважати, ви знаєте, що десь вартість 70 грати в фінал.
У червні рівненські гумористи взяли участь у відкритому кубку мера у місті Керч. Серед 12 команд вони стали найкращими.
Скажу зразу, що
Ми не думали, що ми займемо перше місце призове. Думали, що там були команди такого рівня, як перша ліга, да? Перша.
З першої ліги команда.
Другий мір Луганськ команда з першої ліги, полуфіналісти першої ліги в Амікі, в Мінську, в Білорусі. В принципі, ми ставили на них так якби свої ставки. Але якби українська мова, наш позитив, заряд енергії, і все чудово пройшло.
Відкриттям року хлопці з аварії називають участь у першому літньому міжнародному фестивалі у Греції. Український гумор, виконаний російською мовою, греки оцінили. Наші повернулися з третім місцем.
Виступом більш ніж задоволені, поїздкою також більш ніж задоволені. Дуже багато вражень, дуже багато емоцій, дуже багато нових друзів. Ми намагалися як можна достойніше показати Рівненщину на такому високому рівні.
На носі у веселих та кмітливих боротьба за Кубок президента України у вищій українській лізі. Розпочнеться турнір трохи більше ніж за тиждень.
В першу гру 13 вересня запрошено нашого чемпіона Вищої української ліги 2010 року команду КВН «Бомба Млинів». Саме вони будуть представляти наш регіон, нашу організацію на цьому турнірі.
Допоки ще точно невідомо, скільки команд візьме участь у фіналі. У двох півфінальних іграх очікується по 11 колективів, тому вже зараз зрозуміло, що вересневий турнір буде доволі представницьким. Не менш відповідальним буде і півфінал Міжрегіональної ліги Міжнародного союзу КВН Європа.
Ізюмінка те, що в Греції ми познайомились більш детальніше ще з одним цікавим колективом, це «Оранжеве настроєння Women». Не тільки в Греції, і в Гамбургі ми бачили цей колектив. Це жіноча команда, яка теж дала згоду на участь у півфіналах Міжрегіональної ліги КВН Європи.
Тож сумувати восени рівнянам не доведеться, кажуть у молодіжній організації КВН Рівненщини. Порвати животи від сміху та підтримати своїх буде привід. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Міцніше за баранку тримайтеся, шофери. У Рівному водії так званих фур намагалися на швидкість проскочити між прапорцями та увійти у віраж. У обласному центрі вже вчетверте відбувся регіональний конкурс водійської майстерності, організований Асоціацією міжнародних автоперевізників. На місцевому майданчику за кермо «Рено Преміума» проїхалися понад три десятки далекобійників. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Четверті за ліком змагання водіїв-далекобійників зібрали представників з чотирьох західних областей.
Даже казахский какой-то узбекский.
До традиційних Рівненщини та Волині приєдналися водії з Хмельницького та Тернопільського краю.
Вот аккуратно, видишь, дает. Тоже сложное упражнение.
Далекобійники стверджують, що найважче кермувати на вулицях великих міст, заповнених автівками.
Вообще не все сложные. Если не тренироваться и не заниматься, так сказать, каждый день этим.
Їм доводиться враховувати вагу та габарити своєї вантажівки.
Під'їзд до складів, зважування на митниці, розворот на вузькій дорозі. Далекобійники щодня зіштовхуються з труднощами, які складно уявити пересічному автомобілісту. Для нинішнього конкурсу експерти розробили 8 основних вправ, які схожі на буденні маневри великоваговиків. На додачу до завдань, які учасники виконували у попередні роки, з'явилися 3 нові вправи. Їх запозичили у європейських колег.
Там проїзд, є такий тунель з флажками, колія і складний розворот. Ну, в народі кажуть його тьощин двор. Це парковка така незвичайна, заднім ходом треба припаркувати автомобіль дуже в малий простір.
У потрібному місці у визначений час. Ці водії ніколи не зраджують своєму корпоративному гаслу. Команда з Хмельницького прибула разом з групою підтримки. На такі змагання далекобійники потрапили вперше, проте вони впевнені у своїй перемозі, адже звикли до постійного спортивного азарту.
На дорогах, да. Постійно. <laughs> Постійно, але змагаються, в кого швидше машина їде, в кого 90, в кого 91.
Усього ж за призи змагаються 32 учасники. Аби шанси були рівними, всі водії по черзі сідають за кермо Рено Преміума. До речі, вони мають не лише гарно входити у віражі та швидко паркуватися, а ще й продемонструвати свої теоретичні знання. Під час іспиту учасники повинні правильно відповісти на 20 питань.
В частині знань по правилам дорожнього руху, в частині знання митного законодавства і іншого законодавства нашої держави.
Саме Асоціація міжнародних автомобільних перевізників влаштувала нинішній конкурс. За змаганнями водіїв на сайті громадської організації можна було спостерігати онлайн. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У підсумку перемогу святкували рівненські водії Микола Кирилов та Андрій Боровик, які в індивідуальному заліку завоювали золото і бронзу. Срібний кубок дістався волинському далекобійнику Олексію Гриценюку. Тепер на переможців очікує всеукраїнський етап, в якому візьмуть участь переможці інших регіональних змагань. Два товариських матчі з білоруським «Гранітом» з міста Мікашевичі у рамках підготовки до нового сезону в екстралізі провів рівненський «Кардинал». У першій зустрічі Сергій Піддубний дав чимало часу на майданчику молоді, а от у повторній зіграв основною. Чим завершилися ці два спаринги, знає Юрій Шарманський.
У першому матчі «Кардинал Рівне» поступився «Граніту» з рахунком 3-4. На цю гру наставник рівнян Сергій Піддубний виставив переважно претендентів на місце в основі. Наступного дня кардиналівський наставник вирішив не експериментувати. Як результат, перемога рівнян 6-3. Незважаючи на підсумковий рахунок, обидва тренери спарингами залишилися задоволені. Для клубу з Мікашевичів, який торік у своєму чемпіонаті був 12-тим, поєдинки у Рівному стали заключними перед стартом сезону. Білоруський фахівець визнає, клас рівнян нині помітно вищий.
Я думаю, они бы боролись за первое место, то есть не то не боролись бы, я думаю, они бы заняли первое место. Потому что команда Тоже молодая, и резкая, быстрая.
Вчора ми експериментували, тобто дали шанс пограти молодим гравцям, основні гравці віддихали і, ну, десь. Хоча, я скажу, по грі все-таки ми виглядали краще. Команда вже, ну, на ходу, вже якісь є зіграності. Є, звісно, шероховатості, будемо їх прибирати.
На підготовку до першого туру української екстраліги у «Кардинала» лишається небагато часу. Уже 15 вересня до Рівного приїде чемпіон минулорічного сезону «Львівська енергія».
Лучше би, звісно, приймали би якусь команду не таку. Хоча зараз всі команди сильні. Це побачимо. Енергія зараз в Лізі чемпіонів. Тобто в них, я вважаю, буде якесь преимущество через що? Через те, що вони вже зіграють три ігри на високому рівні, люди будуть вже в тонусі.
Проте Сергій Піддубний сподівається на підтримку місцевих уболівальників. Вони, а також домашній майданчик – головні козирі, з якими можна буде протистояти чемпіону. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті області з футболу у 13-му турі змінився лідер. Турнірну таблицю очолила Рівненська «Славія». Сталося це завдяки перемозі рівнян у «Зорі» над «Роко». На два голи нападника «Славії» Андрія Давидюка господарі відповіли одним. Пенальті реалізував досвідчений Сергій Щубак. А от Оржівський «Одек» спіткнувся у Володимирці. Чинний чемпіон зіграв у нічию з «Енергією» 1-1. Тепер різниця між першим та другим місцем у чемпіонаті області становить одне очко. На третьому місці з помітним відставанням, як і раніше, Гощанське «Амако». І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.